Пресвітлого, натхненого, дай Боже, творчого і надіємося все, завжди надіємося мирного дня середи. Сьогодні Едіт Штайн завітала в гості і наголошує таку файну істину, ну, яка надихає, тішить. А саме, хто шукає правду, той шукає Бога. Хто шукає правду, каже Едіт Штайн, свята, той шукає Бога. В перший раз, коли я почув цей вислів, то думаю собі, щось він дуже якби якийсь абстрактний, дуже узагальнюючий. А може, то не так, але потім я згадав і слова Ісуса Христа, який каже: «Я є дорога, правда і життя». Тобто буквально, хто шукає правду, той шукає мене. А потім я собі так роздумовував, що в будь-якому випадку, коли ти шукаєш дійсно правду, то ти точно дійдеш до того самого Бога. Ти дійдеш до того самого Ісуса, до спасіння і порятунок через Нього, до Євангелія. І згадався мені приклад самого Клайва Льюїса, одного з моїх улюблених авторів. То він, власне, колись був таким противником, навіть атеїстом, ну, або частковим атеїстом. Але був чесним атеїстом. Чесним, який справді шукав правду. А як каже Едіт Штайн, шукав Бога. Шукав правду, значить шукав Бога. І що? І знайшов. І коли він для себе відкрив примітивність атеїзму, коли він для себе відкрив велич віри, велич надії на Бога, розкоші і втіхи Євангелія, благої звістки спасіння через Ісуса, то він не міг себе зупинити, аби про це не говорити. І написав цілий ряд, ну, дуже класних книжок, які ми читаємо, перечитуємо, які багато хто цитує, углиблює. Просто це такий доробок, який треба буде декілька поколінь, аби дослідити нормально. Чому? Бо, шукаючи правду, знайшов самого Бога. Бо Бог і є правда. Істинна правда, не моя правда чи твоя, а правда об'єктивна. Тож, товариство, шукаймо істину, шукаймо правду, шукаймо об'єктивну правду і точно завжди з різних сторін підійдемо до того самого Бога, до справжнього істинного Бога, який нам відкриється в цій правді. Ми цю правду пізнаємо, і вона нас зробить вільними, зробить насправді свобідними людьми, а не рабами ідолів, рабами самих себе або рабами брехні будь-якої. Красно дякуємо, свята Едіт Штайн. Біжимо сьогодні і надіємося не лише сьогодні шукати правду. А ця правда нас визволить, і ця правда нас приведе до Ісуса, котрий є правдою. Майтеся файно. Мир вам!